Усім привіт, друзі! З вами я, Ілля. Ми будемо сьогодні грати в Steal a Brainrot. І сьогодні ще знаєте що? Так. Я вже побуду... я вже ребітнув. І, але не до того. Сьогодні ми. м, Я м, бився ко- з командою з ду- нубіків. А як я вбився, ви побачите в цьому відео. Але найголовніше, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тільки я розпочну це відео, якщо ви поставите лайк та підписались на канал. Зараз буду питати Ніни Бомбадіні. Ніна Бомбадіна, всі поставили лайк та підписались на канал?
Да, всі підписалися і поставили лайк.
Добре, добре. Так що, якщо всі поставили лайк та підписалися на канал, то значить почнемо. Ну і ще одне. Наприкінці відео я, е, знаєте, що я? Я просто м, зайшов на приватку, і тепер мені ніхто там не заважав. Ну що ж, погнали.
Orcalita orcala.
І так, дивіться, як бігом, бігом закриваю мою базу. Знаєте, чому мені треба сильно закривати мою базу? Подивіться, хто в мене є. Три Петропа, те, тен, та коло техніку, скванана. Ос Оркалітос.
Orcalero orcala.
Шеф краб. Шеф краб бараба, він мені якраз треба і глупо фруктодріл. Оркалеро орк... оркала. Оркаліта оркала.
Bananita dolfinita.
Чуєте, там у когось бананіта дольфініта. Зараз. Я хочу щось собі виловити. Та я на телефоні не можу просто, друзі. Топай, топай, топай.
Trippi troppi troppa trippa.
Аген? Мені треба групу фрукту... глурпу фруктодріл.
Trippi troppi.
Ось зараз він має випасти, напевно. Бурбалоні Лунілоні, ви знущаєтесь? Ой, ой, ой. Окей, я просто не буду зважати і тільки буду чекати, коли вже буде пі-пі.
Как то хіпопотам? А що в нього є? Нічого. О, в мені...
Tracodu cotulu della peladustuz.
А, я думав, це леру, леру, леруле. Леруле, руле, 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 руле. А ну, скільки буде заробляти діамантовий нубісаніні?
Nubini Pizzanini.
Так, уйди від моєї бази, нуб. Друзі, до мене вже команда нубіків приперлася. А ну, ну який буде діамантовий нубіні пізаніні? Нормальний чи поганий? От. Окей, я вирішив перезайти. Ти чо, дружочок? Друзі, він заробляє оцей діамантовий нубіні піценіні. Ой, зараз. Тільки по п'ять. Глорпо фруктодріло. А це бондолоні лоні лоні. А може тільки це тільки на адмінку? Чи зараз глорпо фруктодріло немає? А це що таке?
Qui violi a meleonni.
Оцей окрутий золотий. Три, два, один. Ей.
Ой, ой, ой. Є, є. До мене команда нубіків приперлася. Ви бачили, як до мене нубіки при... команда нубіків приперлася? Друзі, ото вообще до мене. Та... Та... На. Тут тільки... ко- Друзі, до мене приперлася команда нубіків. Є, друзі, з цими нубіками. До мене тільки при... До речі, до Владіка теж приперлася команда нубіків одного разу. І знаєте що? Владік, коли я в нього ночував, він мені казав, що один москаль каже, що Нубіні Піцаніні це імба, це на першому місці, топ один. А насправді Нубіні Піцаніні топ нуль, ніякий. По Нубіні Піцаніні жесть.
Chef Crabracadabra.
Чуєте? Шеф Крабр. Але цей е, Тріпі тропі тропа тріпа коштує м, тридцять мільйонів, а в мене подивіться. У мене п'ятдесят п'ять мільярдів. Друзі, і щось дивне. Дивіться. Вау. Свиніни бабабіні!
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Це мій бомбоміні гузіні.
Bombomini Gusini.
Є. Ото відвалився від команди нубіків. Команда нубіків сама приперлася до мене.
Залишається мені тільки один брейнрот Глорпо Фруктодрилло. П'ять, чотири, три, два, один, нуль. Сігмабой, ви издеваетесь? Ну, до наступного брейнроту на, нам треба чотири хвилини почекати. Понека балябу. Бека. Може, якийсь lucky block зараз випаде. Коротше, я побіг на мою базу, поки все лагає. Де, де? До мене вже команда нубіків приперлася. Ні! Блін, на мене вкрали техніку Тенканту. Яка макарьока. Я вже не можу з цими. А дивіться, це пен- температуровий товар. Або і в мене його не вкрали. Друзі, ото ви сильно бачили, як я вбився з тою командою нубіків. Мене вже зр... Мене що, всі брейнроти вкрали? Ух. Я переживаю за моїх брейнротів.
Друзі, ну ви бо- просто не уявляєте. Йой, а чого я кажу, якби. Блін. Та в мене всі кр- вкрадають. Сік, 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 сік. Ай! Що це за гравці? Найкраще я хочу, щоб в мене, щоб я пограв, знаєте що? Щоб я пограв в адмін Steal a Brainrot і, і на приватці ще й. От, знаєте що? Давайте створимо приватку. Е, Давайте створюємо приватку. А, зачекайте, то не приватка. Create private server. Strawberry Elephant там був. Ви бачили? Якщо мені був випаде Strawberry Elephant. Так. Зайду сейчас на цю приваточку. Я що, сам? Я сам! Ура! Все, тепер базу можна закр... не закривати. Йой, ну в мене три пітропи вкрали. Блін. Да зараз подивимось на мого бомбомбіні Гузіні. Його не вкрали. Непогано. Добре, що не вкрали хоча б мого бомбомбіні Гузіні. Можна переробити брейнрот. Капкейк Коала. Дивіться, для цього Лос Погіас треба шість сім. Я ще ніколи не бачив в простому Steal a Brainrot шість сім. А може, він мені на приватці випаде? Цікаво, може, випаде на приватці.
Бананіта дольфініта. О!
Glorbo fruttodrillo.
Обалдеть! Я, я нарешті його купив. Дивіться, як він котиться. Дивіться, це футбольний м'яч. Тільки чи м'яч. Зараз я всіх, м- з всіх моїх брейнротів позабираю гроші. Ким? Залишу тільки з собою скванана. Це не я купив скванана і мені не випав з вудочки скванана. А я просто вкрав скванана. І у мене п'ятдесят. Йой, друзі, у мене п'ять тисяч. То, то кого можна купити, друзі? Давайте одну хвилину почекаємо, і я собі куплю легендарку. А що мені треба? Фріго Камело, орангутіні, ананасіні. Фріго, Фріго Камело, Буфу Фардело і як то? Орангутіні, ананасіні. Це два міфіка. І в мене вже, напевно, буде новий поверх. Риболовлення через дві доби і сім годин. Це довго. Легендарка.
Chimpanzini bananini.
У мене нуль доларів. Дивіться. Ну ви ж бачили, як в мене тоді був. Було дуже багато доларів.
Все, закриваємо базу. І ставте лайкоси та підписуйтесь на канал Ос і чекайте новеньких крутеньких серій. З вами був я, Ілля. Чекайте зараз лі... ріла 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 куплю.
Liri li lari là.
Він в мене тільки буде, він золотий, нормальний. Але все одно е, ставте лайкоси та підписуйтесь на канал Ос і чекайте новеньких крутеньких серій. З вами був я, Ілля. Усім пока!
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.